Продаєте нерухомість, якою володієте більше трьох років або яку отримали у спадок. Тоді податки будуть наступні. Перший об'єкт, який ви продаєте з початку календарного року, тобто січня, не має жодних податків. Якщо продаєте вже другий об'єкт з початку року, вам як продавцеві доведеться заплатити п'ять відсотків П Д Ф О, або ж цілих вісімнадцять відсотків, якщо ви не резидент, і п'ять відсотків військовий збір. Якщо продаєте третій, четвертий і так далі об'єкт з початку року, вам як продавцеві доведеться сплатити вісімнадцять відсотків П Д Ф О, незалежно від того, чи ви резидент чи ні, і п'ять відсотків військовий збір. Але в цьому випадку платити ці двадцять три відсотки податків потрібно не з усієї суми продажу майна, а виключно із суми вашого прибутку, тобто вартість продажу мінус вартість, за яку ви колись придбали ці об'єкти. Напишіть у коментарях «Хочу схему оподаткування», і я надішлю вам безкоштовний чек-лист про оподаткування нерухомості в різних ситуаціях з поясненнями, посиланнями на статті Податкового кодексу і чіткою структурою.